Доброго дня, мене звуть Олексій Турчак, я інструктор з надання першої домедичної допомоги та керівник організації «Медкорп». Зараз парамедик на фронті.
Мене звати Маргарита Турчак, я також парамедик, працюю на медевакі і паралельно його дружина.
Народився в Дніпрі, там і навчався, спочатку в 61-му ліцеї, потім в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури на спеціальності інженер-будівельник. І під час навчання в академії якраз таки стикнувся з війною у 2014 році і поїхав добровольцем на фронт.
Я з 13 років мріяла бути журналістом, тому, власне, і поступила на журфак в Дніпрі і 5 років працювала спочатку журналістом, а потім редактором.
З війною в 2014 році я стикнувся добровольцем, я поїхав на фронт у якості стрілка, потім став, якщо можна так назвати, снайпером, бо від нормального снайпінгу, від нормальної снайперської роботи це трошки відрізнялося. І потім вже пізніше пройшов курси, тому що там нашого медика вбило, я став на якийсь час медиком, пройшов відповідні курси, спочатку українські, потім від медиків НАТО, і після цього став парамедиком. І вже десь з кінця 15-го, може з початку 16-го року періодично виїжджав на лінію фронту в якості медика-добровольця і допомагав евакуювати наших поранених. До 24 лютого цього року я працював на звичайній роботі, тобто я працював разом зі своєю дружиною, був заступником редактора інформаційного видання. Крім того, організував і створив разом зі своїми товаришами організацію «Медкорп», яку ми створили десь, мабуть, у 17-му році. І ми займалися тим, що проводили тренінги з надання першої домедичної допомоги для всіх охочих. Це було і цивільне населення, і поліція, і медики, і бійці. Тобто ми навіть виїжджали на передову, навчали там бійців. І, в принципі, цим займалися. Тобто через нас за всі роки існування організації пройшло близько 10 тисяч людей, які навчились надавати першу домедичну допомогу.
В мене була можливість поєднувати улюблену роботу з волонтерством, тому ми разом з подругами заснували власний фонд, який допомагав підрозділам Дніпропетровщині, в тому числі і підрозділу, в якому я служу зараз. Ми кожного дня мотались по всій країні в пошуках якихось просто неймовірних речей, в неймовірних кількостях речей, чиїх назв я навіть до цього не знала. Проте ми дуже швидко навчились, допомогли тисячам людей. Але в якийсь момент цього реально стало замало. Волонтерська справа трошки сходила на спад, тому що люди їхали з країни, закінчувались гроші, закінчувались можливості, терпіння і таке інше. Тому очевидним вибором було лише приєднатися до Збройних сил України.
24 лютого мені зранку подзвонив мій товариш і сказав: Льоха, прокидайся, почалось. І тільки я поклав слухавку, одразу я почув вибухи за вікном. Я зрозумів, що це вже дійсно повномасштабна війна. Ми з дружиною одразу ж прокинулись, одразу максимально швидко зібрались, зібрали документи в одну сумку, двох котів і собаку в іншу сумку, швидко побігли на стоянку, ще забрав свою власну зброю. Після того проводив тренінги з надання першої домедичної допомоги. Після того, як ми приєднались до цього підрозділу, ми з дружиною працюємо на одному еваку, вдвох вивозимо поранених, рятуємо. Я виступаю в ролі і водія, і парамедика, вона також парамедик, тобто ми вже розуміємо, як працювати. Нам, можливо, легше, можливо, складніше, не знаю, але мені здається, що все ж таки легше, тому що ми просто поруч. У стресових ситуаціях ми поруч, ми один одного підтримуємо і ми працюємо, надаємо допомогу нашим хлопцям.
Це дійсно набагато легше. Ну, ти мене вчиш всьому, і кожного разу, коли мені здається, боже, над нами дрон, на нас щось летить, і Льоша мені одразу каже, так, будь ласка, сядь, роби свою справу, все нормально, я поруч, немає ніяких дронів, це зірочка. Це, звісно, виявився дрон, але стало трошки спокійніше.
Несем радость. А я несу. Вика, ты неправильно сказала. Да, ты должна сказать, я несу радость.
Я несу не радость, я заряди несу. Вивозили одного хлопця, в нього була травматична ампутація нижньої кінцівки. Він тримався молодцом, взагалі не показував виду, що йому мінімально боляче. Проте дуже переживав, що він втратив свої улюблені берці. Тож вже після йому зробили протезування, він прийшов до тями, а ми з Льошею знайшли йому нову пару берців, і він зараз в них льотає в нашому підрозділі, продовжує працювати.
Що ми будемо робити після перемоги? Насправді це складне питання, тому що ми поки не знаємо, коли ця перемога буде. І щось мені підказує, що не буде такого класичного дня перемоги, тобто боротьба буде продовжуватись. Але я думаю, в першу чергу ми приїдемо додому і будемо вдома сидіти хоча б тиждень, просто нікуди не виходити. Мабуть, з рік ще не поїдемо в ліс, в поле і ніколи не купимо собі там будиночок в селі в якомусь. І просто відпочинемо. Просто хоча б тиждень треба відпочити, а після цього знову буде багато роботи. Треба відбудовувати те, що зруйновано. Треба зробити так, щоб у нашу владу знов не обрали чергових там партій регіонів, ОПЗЖ і тому подібних речей. І це треба робити, за цим треба слідкувати, і це наше майбутнє. Ми маємо його продовжувати створювати.
Я повернусь до свого життя. В мене було класне життя, в нас було класне життя, в нас два коти і собака. В мене офігенний чоловік, неймовірні друзі, мама.
Я просто хочу повернутися до життя, до роботи, ну і, звісно, до волонтерки. В нас є своя організація, яка читає безкоштовні тренінги з надання домедичної допомоги, і в нас є свій фонд з дівчатами, який надає допомогу бійцям. Тож роботи буде повно, і до неї теж треба буде повернутися.
Так, згоден, хочеться <laughs> котиків обійняти і собаку забрати додому.
І просто лежати вдома на підлозі.
Так.
<laughs>